Мої вітання, любі друзі! У мікрофону, як завжди, Ейз, і сьогодні в нас буде Топ 5 найсильніших примархів. В цьому топі я обрав примархів виключно зі своїх пізнань, які я отримав, прочитавши майже всі книги по Єресі Хоруса та ознайомившись з інформацією з лору. Ви можете бути зі мною не згодні в плані деяких топів, і це буде добре, бо ваша думка не менш важлива. І якщо ви висловите її в коментарях, я за це буду дуже вдячний. А також, хто хоче підтримати автора та додати мотивації до створення подібних відео, можна оформити спонсорську підписку та отримати доступ до певних бонусів. Починаємо наш топ з п'ятого місця. Лев Ель Джонсон, примарх темних янголів. Лев був один із найвидатніших стратегів та майстрів ближнього бою серед примархів. Його бойові навички та тактичний геній дозволяли йому перемагати навіть у битвах, де шансів на перемогу майже немає. В дуелі з Конрадом Кюрзом Левчик надавав йому добрячих тумаків і навіть зміг переграти другого в хованки, коли примарх Володарів ночі прокрався на корабель темних янголів. В дуелях з іншими примархами, які не мали додаткової демонічної сили, Лев себе показував або на рівних, або перемагав. Тому як дуелянт це дуже грізний суперник, та й його таємничість грає Леву на руку, бо суперник, якого ти погано знаєш, становить дуже велику загрозу. Четверте місце займає Джатагай Хан, примарх білих шрамів. Про цього примарха можна сказати те, що хан – це не тільки добрий майстер ближнього бою, а ще й достатньо хитрий примарх, щоб альфа-легіонери сказали йому молодця. Чому він на четвертому місці? Все просто. Хоч хан і не мав великого досвіду саме в дуелях проти братів, все ж Мортаріону в демонічній формі зміг завдати настільки серйозної шкоди, що Морті був вимушений звалити у варп та зализувати рани в імматеріумі. Також при сутичці з Фулгрімом хан зміг стримати занепавшого брата, навіть коли той мав демонічну форму та благословення темних богів. Почесне третє місце займає Леман Русс. Цей хлоп ще той задира, і його недарма прозвали мисливцем на братів. Примарх космічних вовків одного разу влаштував мордобій з Левом, який тривав декілька годин, і жоден з примархів не поступився супернику. З Ангроном по силі Рус був приблизно на рівних, проте за рахунок того, що Леман Русс тверезо мислив під час бою, а його розум не був затуманений люттю, Леман мав перевагу над його шаленим братом. Руса поважали його брати та не хотіли наражати себе на його гнів, бо знали, якщо того вивести із себе, прочухана не уникнути. Друге місце посідає Сангвіній. Це майже імба серед примархів, один з кращих дуелянтів, який, ще впавши в чан з Редбулом, отримав крила в прямому сенсі цього слова. Більше швидкості, ніж у інших примархів, можливість передбачати майбутнє в боях дає йому солідну перевагу в дуелях зі своїми братами, якщо це, звісно, не Хорус, який був вже перебафаний темними богами і по силі майже зрівнявся з імператором.
Та й все одно Сангвіній зміг поранити Хоруса на варп-стероїдах, а це вже багато значить. В битві з вищим демоном Сангвіній зміг роздати добра одному з демонічних чемпіонів Кхорна. З іншими примархами Сангвіній не бився, та все ж вони Сангвінія поважали та намагалися не провокувати брата на конфлікт, бо знали, на що він здатен. І на першому місці в нас Магнус Червоний. По факту це тотальна імба, яку можна законтрити, тільки якщо під рукою є парія або сестра тиші. В плані фізичної сили Магнус буде поступатися багатьом примархам, але його козир саме в циганських фокусах. Це другий по силі псайкер у всесвіті Warhammer. Сильніше Магнуса в психічній силі буде тільки імператор. Якщо брати дуель примархів з урахуванням всіх здібностей, якими ті володіють, Магнус може спокійно розірвати на шмаття братів тільки силою думки, розплавити мозок, кістки та завдати будь-якої шкоди, на яку здатен псайкер. Пірокінез, телекінез, блискавки, контроль розуму, створення ілюзій, захисні бар'єри, зцілення за допомогою сили варпу і передбачення майбутнього. Але, як показала історія Єресі Хоруса, Магнус зберігав велику частку людяності, навіть після того, як Леман Русс переломив йому хребта. До останнього Магнус хотів вирішити конфлікт з мінімальною кількістю жертв, і це його погубило. Як висновок, можна сказати, що саме в дуелях раніше перераховані примархи будуть в топі. Проте кожен із синів імператора має свої переваги та недоліки. Наприклад, Хорус має надзвичайну харизму та вважається топовим воєначальником. Дорн кращий в обороні, Пертурабо майстер осадної справи, Жиліман є кращим управлінцем, Вулкан має безсмертя та найбільшу фізичну силу, але не в топі він, бо його зміг подолати Кьорс, якого в свою чергу подолав Леб. Отакий в нас вийшов топ. Якщо сподобалось відео, став вподобайку та залишай коментар. Це найкраща подяка за контент. У мікрофону був Ейс, всім добра, мирного неба, а кацапам побільше страждань та горя.